Слава Ісусу Христу! Я знаходжусь в храмі княгині Ольги Рівноапостольної. І сьогодні 26 липня. От, і хочу почитати ще один розділ, якби вам зрозуміти, щоб ви зрозуміли, про Єлисея десь закінчилось, я не можу знайти. Але знаю, що коли він умер, його поховали, і там було таке діло, що впав хлопець з третього етажа і вбився. І його приложили до мощей Єлисея. Він ожив. Ну і, можливо, по цьому поводу і в православній церкві поклоняються до мощей святих. Чи приходять до мощей святих. От. Ну, я хотів закінчувати, але ще один розділ, який дуже показує, як Господь, ну, не хотів, щоб було сатанінство. Бісовський цар Ваал. От, і зараз почитаю 10 розділ, а потім ми вже будемо з вами другі книги читати. Як колись знайду про Єлисея повністю, я тоді з вами прочитаю. Але ми знаємо, що він був великий пророк, Єлисей. Але, бачите, про нього мало пишуть. Господи, слава Тобі і хвала, благослови це Слово Боже, дійсно, щоб воно духом було посіяно в наш дух, тіло і душу, Боже. Прослався через кожного з нас, через Твою церкву. Тобі вся слава належить Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь. Четверте Царів, 10 розділ. Прочитаємо. У Ахава було 70 синів у Самарії. І написав Іуй листа, і послав у Самарію до начальників ізраїльських, старійшин і вихователів дітей Ахавових, такого змісту. Коли прийде цей лист до вас, то оскільки у вас і сини господаря вашого, у вас же і колісниці, і коні, і укріплене місто, і зброя. Третій вірш. Наберіть кращого, виберіть кращого і найдостойнішого із синів володаря свого, і посадіть на престіл батька свого, і воюйте за дім володаря свого.
Четвертий. Вони злякалися надзвичайно і сказали: "Ось два царі не устояли перед ним, як же нам устояти?" П'ятий. І послав начальник над домом царським і градоначальник, і старійшини, і вихователі до Іуя сказати: "Ми раби твої, <clears throat> і що скажеш нам, те й зробимо. Ми ніколи не поставимо царем, що завгодно тобі, те й роби". Шостий. І написав він до них лист удруге такий: Якщо ви мої і слову моєму підкорюєтесь, то візьміть голови синів володаря свого і прийдіть до мене завтра в цей час у Ізраїль. І царських же синів було 70 чоловік, виховували їх найзнатніші в місті. Сьомий. Коли прийшов до них лист, вони взяли царських синів і закололи їх, 70 чоловік, і поклали голови їхні у кошики, і послали до нього в Ізраїль. Восьмий. І прийшов посланий і доніс йому, і сказав: "Принесли голови синів царських". І сказав він: "Розкладіть їх на дві купи біля входу в ворота до ранку". Дев'ятий. Зранку він вийшов і став, і сказав усьому народу: "Ви невинний. Ось я повстав проти володаря мого і умертвив його, а їх усіх хто вбив?" Десятий. Знайте ж тепер, що не падає на землю жодне слово Господа, яке він прорік про дім Ахава. Господь зробив те, що прорік через раба свого Іллю. І умертвив Іуй усіх, хто залишився з дому Ахава в Ізраїлі, і усіх вельмож його, і близьких його, і священиків його, так, що не залишилось від нього жодного вцілілого. 12 вірш. <clears throat> І встав, і пішов, і прийшов у Самарію. Ну, наприклад, Ілля, коли вибивав пророків Ваалових та говорив за цього царя, мабуть. Бо Господь сказав, що, ну, якщо ти розводиш ну, Ваалові храми там, то я тебе уничтожу. Я просто забув, браття і сестри. 12. І встав, і пішов, і прийшов у Самарію, знаходячись на дорозі при Беф-Едесі.
Екеді і пастушому. 13 вірш. Зустрів Іуй братів Охозії, царя юдейського, і сказав: "Хто ви?" Вони сказали: "Ми брати Охозії. Йдемо довідатись про здоров'я синів царя і синів господині". 14. І сказав він: "Візьміть їх живих". І взяли їх живих і закололи їх 42 чоловіка біля колодязя Беф-Ехеда, і не залишилось з них жодного. 15. І поїхав звідти і зустрівся з Іонадавом, сином Рехавовим, який йшов назустріч йому, і вітав його, і сказав йому: <clears throat> "Чи налаштоване твоє серце так, як моє серце, до твого серця?" І сказав Іонадав: "Так". "Якщо так, то дай руку твою". І подав він руку свою, і підняв він його до себе в колісницю. 16. І сказав: "Їдь зі мною і дивися на мою ревність за Господа". І посадили його в колісницю. 17. Прибувши в Самарію, він убив усіх, хто залишався в Ахава в Самарії, так що зовсім знищив його за словом Господа, яке він прорік Іллі. 18. І зібрав Іуй весь народ і сказав їм: "Ахав мало служив Ваалу, Іуй буде служити йому більше". Ну, він хотів обманути, хоче обманути їх усіх. 19. Отже, скличте до мене всіх пророків Ваала, всіх служителів його, всіх священиків його, щоб ніхто не був відсутнім, тому що в мене буде велика жертва Ваалу. А всякий, хто не з'явиться, не залишиться живим. Іуй зробив це з хитрим наміром, щоб знищити служителів Ваала. Ага, ось ж написано. 20. І сказав Іуй: <clears throat> "Призначте святкове зібрання заради Ваала". І проголосили зібрання. 21. І послав Іуй по всьому Ізраїлю, і прийшли всі служителі Ваала. Не залишалось жодного чоловіка, хто не прийшов би, і ввійшли в дім Ваалів, і наповнився дім Ваалів від краю до краю. 22. І сказав він хранителеві одягу: "Принеси одяг для всіх служителів Ваала". І він приніс їм одяг. І ввійшов Іуй Іонадавом, сином Рахавовим, в дім Ваалів, і сказав служителям Ваала: "Розвідайте і розгляньте, чи не знаходиться серед вас хто-небудь із служителів Господніх, тому що тут повинні знаходитись тільки одні служителі Ваала". Ну, щоб ніхто з господніх служителів не загинув. 24.
І приступили вони до звершення жертв і всепалень, а Іуй поставив поза домом 80 чоловік і сказав: «Душа того, кого врятується хто-небудь з людей, яких я віддам вам у руки, буде замість душі того, хто врятується». 30, 25 вірш. Коли закінчено було всепалення, сказав Іуй скороходам і начальникам: «Підіть, бийте їх, щоб жоден не втік». І вразили їх вістрям меча, і кинули їх скороходи і начальники, і пішли в місто, де було капище Ваалове. 26. І винесли ідолів з капища Ваалового і спалили їх. Розумієте, браття і сестри, <clears throat> у нас був перехід від комуністичного до нової України, і багато ж потягнулись до Бога. Багато людей пооткривалось церквів, але за собою тянуть груз, да? Цих, можливо, комуністичних вулиць, там, назвів, ще щось, зірок, там, тянемо за собою цей тягарі, як вони, гороскопів, там все. Ми ніяк цього не можемо залишити. Тобто це прообраз того, щоб ми все спалили, щоб ми все викинули з свого життя, знутрі. Все мирське, все бісовське откинули. І це в Біблії <clears throat> пишеться, що з ним зроблено. Тобто, якщо ми це не відкинемо, Україна і так і буде під прокляттям Божим, бо він ревнитель. Він не хоче, щоб ми там поклонялись другим богам. І винесли ідолів з капища Ваалового і спалили їх. 27. <clears throat> І розбили ідола Ваала, і зруйнували капище Ваалове, і зробили з нього місце нечистот до цього дня. 28. І знищив Іуй Ваала з землі Ізраїльської. <clears throat> 29. Втім, він від гріхів Ієровоама, сина Наватового, який ввів Ізраїля в гріх, від них не відступав Іуй. Розумієте? Тобто він то знищив, але сам продовжував грішити. Від золотих тельців, які в Вефилі і які в Дані. Тобто не все він викинув. Так, по слову Господа він зробив, розрушив, але не відступив, бачите.
30-й вірш. «І сказав Господь Іую: за те, що ти охоче зробив, що було праведним в очах моїх, виконав над домом Ахавовим усе, що було в серці в мене. Сини твої до четвертого роду будуть сидіти на престолі Ізраїлевому». 31. Але Іуй не намагався ходити в законі Господа Бога Ізраїля від усього серця. Він не відступав від гріхів Ієровоама, який ввів Ізраїля в гріх. Розумієте, ми можемо кричати, що ми все, ми там православні, ми покаялись, але ж цих поставляли в себе золотих тельців, там іще гороскопи, ще, що я вже говорив. І Бог ревнивий. Він не відступив від гріхів Ієровоама, який увів Ізраїля в гріх. 32. У ті дні почав Господь відрізати частини від ізраїльтян і вражав їх Азаїл по всьому краю Ізраїлю. Тобто, якщо не відступив, значить проблема остається. Якщо ми не відкинемо це все мирське, нас опять будуть грабувати, нас опять будуть бити, відрізати землю. 33 вірш. На схід від Йордану всю землю Галаад, коліно Гадове, Рувимове, Манасіве, зачинаючи від Ароера, що при потоці Арноні, і Галаад, і Васак. 34. Інше про Іуя і про все, що він зробив, і про мужні подвиги його, написано в літописі царів ізраїльських. І спочив Іуй з батьками своїми, і поховали його в Самарії. І став царем Іохаз, син його, замість нього. 36. Часу ж царювання Іуєво над Ізраїлем у Самарії було 28 років. Ну, він виконував Боже завдання, розумієте, а бачите, а таємно все одно не відійшов від всіх гріхів. От такі, браття, у нас зараз возобновляється язичество. Хотять Перуна вставити. Розумієте, війна йде. Тобто, якщо православні напали на православних, значить, в них неправильна віра. Давайте вірить в Перуна. Давайте коляду підтягнемо сюди. Давайте там Івана Купалу, розумієте, да? Гороскопи, колдуни, всяка нечисть. Це наша ж країна Що дозволяє всім, але щоб ми в своє життя це не пускали, розумієте, да? Походи до бабок, там екстрасенси, біла, сіра магія, чорна, яка хоче. Це все воно магія. Забобони, різні там обереги, розумієте? Тобто нам все це треба відкидати і довіритися Богу, уповати тільки на Нього. І Бог благословить і нас, і Бог благословить і Україну. Господи, слава Тобі, хвала, благослови, Боже, дійсно, відкривайся нам, Боже, відкривай серця всіх людей, які не віруючі, Боже, дійсно облічай їх, Господь, щоб не приймали нічого лишнього в своє життя. Тільки Тебе, Боже, нашого Бога, Творця, Вседержителя і Господа Ісуса Христа, який постраждав за нас на хресті, Боже. Слава Тобі, хвала, алелуя Тобі, наш Господь. Амінь. Ну, я подумаю, що ми будемо далі читати. Можливо, псалтир трошки почитаємо. Можливо, опять до Нового Заповіту вернемося. Буду молитися, хай Бог відкриє, що в мене на серці. Ну і хочеться вам тоді передавати. До зустрічі, браття і сестри. Хай Бог благословля всіх нас, Україну, владу і військо, дійсно укріпля цей наступ, а ворогам, що дає страх, щоб вони тікали з нашої землі. Амінь. Господи, слава Тобі!